Під час війни почастішали випадки шахрайств на темі соціальних виплат і допомоги. Зловмисники використовують соціальні мережі та різні вебсайти для того, щоб розповсюджувати свої повідомлення. Вони надсилають повідомлення електронними листами або ж в соціальних мережах чи месенджерах і пропонують перейти за посиланням та заповнити свої персональні дані для отримання певної матеріальної допомоги. Насправді, коли ви введете свої персональні дані, як от, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, а також дані банківських карток, на які нібито буде нараховано матеріальну виплату, ви втратите свої власні кошти, а ваші особисті дані або ж грошові кошти опиняться в руках шахраїв. Для того, щоб захиститись від цього виду шахрайства, необхідно пам'ятати, що матеріальні виплати від міжнародних організацій або ж державних установ можна отримувати таку інформацію лише з офіційних джерел. Також для того, щоб убезпечити себе, не переходьте за підозрілими посиланнями в соціальних мережах, а також за повідомленнями в цих соціальних мережах про виплату нібито офіційних матеріальних виплат або допомоги. Додаткову інформацію щодо найпоширеніших видів шахрайства, а також їх профілактики можна знайти на платформі Кібербрама. Це освітня платформа, створена за ініціативи Кіберполіції України, на якій можна дізнатись про найпоширеніші види онлайн-шахрайства, їх ознаки, а також поради, яким чином їм можна протидіяти.